Запрошуємо усіх, усіх, усіх споглядати на церемонію, яка називається хустка, коли з нашої молодої, прекрасної будуть робити молодичку, справжню газдиню.
Летять галочки, та й у три рядочки, зозуленька попереду. Ідуть дівчатка, несуть віночки до дівчини і в неділю. Сіли галочки та й на дубочок, зозуленька на калину. Стали дівчатка та й у кружечок, дівчина середину. Усі галочки та й защебетали, зозуленька закувала. Усі дівчатка та й заспівали, дівчинонька заплакала.
Ой, чогось ти розплакала та й розхлепотіла, ніхто тебе не силував, ти сама хотіла, ти сама хотіла, ніхто донько до комори позмітай з полиці, де стояли Вікторині пов'ялі косиці, пов'ялі косиці. Іди, мамко, до комори, позмітай клиночки, де стояли Вікторині пов'ялі пов'ялі віночки. Ой, мої любі, чай не співаєте, чи горілку й нема, Чи сі встидає, чи сі встидає. А ми голос, каже, маєм, ми всім даєм, горілки нам не давали, охоти не маєм, охоти не маєм. Ой, якби ж то не старуня й не старунські луги, не мав би я й на серденьку ніякої туги. Ой, туга мій на серденьку, ой, туга ми туга, не видів ленького вже не
Трошечки готуються, тому що просто зараз молодята встають, трішки відходять. О, так, супер! Але мені здається, це було до часу. Тепер дружби. Хто хитріший? Файно є! От і зараз ми можемо сміливо назвати Вікторію та Василя чоловіком та дружиною. Зробили із молодої Вікторії справжню газдиню, молодичку. Тож зараз саме Вікторія буде протанцьовувати зі всіма незаміжніми дівчатами та неодруженими хлопцями.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла. Під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під ним дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Ой, коси, коси, ви мої, ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Тече вода з-під явора в зеленім барвінку, як то файно, що ти, друже, береш Українку, як то файно, що ти, друже, береш Українку. Тече вода з-під явора, та й посеред жита українські молодята будуть в парі жити, українські молодята будуть в парі жити.
Тож зараз ми просимо всіх незаміжніх дівчат ставати у рядочок, тому що просто зараз Вікторія буде кидати букет нареченої. Тож хто хоче вийти заміж, я не стою, бо я знаю, що я скоро вийду заміж. Один, два, три! Ну а тепер будемо бачити, хто зловить підв'язку нареченої. Просимо перше зняти підв'язку. І тепер просимо влаштуватися у рядочок всіх неодружених хлопців. Один, два, три!
Це було так легосенько, легосенько. А це означає, що батьки Василя будуть готувати весілля Діми вже скоро, тому що просто зараз відбудеться гарний родинний танець.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси хвилі великі, та не забудь, захоплені ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Ігорчику, йди в коло трошки.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. На-най-на-нам, на-най-на-нам, на-най-на-на, на-най-най-на. На-най-на-на, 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 на най най на.
Ми щиро дякуємо вам за цей чудовий святковий весільний вечір. Ми дякуємо за те, що сьогодні всі разом прийшли і не погордували, а привітали чарівну молоду пару Василя та Вікторію. Сьогодні ми хочемо висловити подяку Збройним силам України за те, що боронять нас і у такий важкий час насправді дозволяють нам святкувати, збиратися ось так родинами і святкувати важливі події насправді нашого життя. І сьогодні ми разом зараз співаємо многі благі літа Збройним силам України, співаємо нашим чарівним молодятам, їхнім батькам за дар життя, за те, що сьогодні разом з ними. Співаємо всім вам, шановні гості, за те, що, ще раз кажу, не погордували, а прийшли та привітали і відбули сьогоднішню радісну подію для Вікторії та Василя. Відтанцювали, відспівали і насправді зробили гарну українську забаву, тому що якби не ви, шановні гості, не було б такої чудової весільної забави. Дякуємо також усім, хто долучився до створення, до організації сьогоднішнього чудового дійства. Дякуємо усім, хто робив солодке, хто пригощав смачними стравами, офіціантам, дякуємо власникам та персоналу закладу «Бельведер», дякуємо музикантам та операторам, всім тим, хто долучився до організації сьогоднішнього дійства. Тож, сотвори, Господи, всім цим людям многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
З вами був гурт «Станіславська забава» та ведуча Марина Стефанів. Дякуємо усім! Слава Україні! Слава нації! Україна! І запрошуємо всіх ще на коня до столу.